Всім привіт! Сьогодні покажу е, сім'ї. Пасіка вже загодована, опять же. І покажу, як я, як я в попередньому відео казав, покажу сильну, середню і слабеньку сім'ю. Е, як я розумію, що вони загодовані. Ось тут ми проходили, роздавали вже полоски, дивилися, дивилися е, у гнізда. І прийшов сюди, а тут покажи, Діма, тут виходить, е, виходить тут шість рамок. Ну, це вважається як сильна сім'я. шість-сім рам це йдуть сильні сім'ї. Середня п'ять рамок і слабенька чотири рамочки. Є пару сімей, що мають по чотири рамочки навіть. Так, зараз і покажу зразу, ну, розберу цю сім'ю і, і зразу скажу, що до чого. Так. Покажи, Діма, скільки тут бджоли, щоб. Ну, крайні рамочки вони завжди йдуть, ну, такі дуже сильні медові. Так, і ці сім'ї, ну, всі сім'ї я дав всім по в цьому році е, найменше прийшлося годувати. В середньому всім сім'ям я дав по шість літр. А де, а, ну, частині дав по дев'ять літр сиропу. Ось такі рамочки. Так, і зараз ми дійдемо до розплоду. Ну, тут зараз буде багатенько розплоду, я думаю, що буде п'ятачки непогані. Так, тут розплод повиходив. Повиходив, але рамочка така тяжка. Ось така. Тут зараз буде вже більше розплоду. Ось такі сім'ї. Є ще така рамочка, допустимо, розплоду. Якщо подивитися на наступну рамочку, ну там теж трошки розплоду. Я вже її, ну, піднімлю, щоб вже об'яснити. От, допустимо, така рамочка. Ось така. Зараз виходить е, цей розплод. Ну, там матка ще може підсіє. Ну, іменно вже такого великого п'ятака розплоду вже не буде, там буде менше розплоду. І виходить, ці три такі сильно медові рамочки.
Ну, зараз покажу цю крайню, щоб було вже, ну, понятно повністю. Ось приклеїли. Ось так. І це така сама ця рамочка виходить. Ось скільки розплоду.
Маточка.
Так, маточка. Бакфаст. Меточка підстерлася. Так, якщо видно по цій першій рамочці, вона йде сильно медова. І навіть оця рамочка ж тут розплод є, тут є ще такий п'яточок меду, але вона має з, до двох кілограмів має ця рамочка теж. Потім, коли, е, коли розплод цей вийде, то от оця рамочка, що до, виходить, вона така слабо, маломедова, е, то тут не, клуб зачепиться, якщо клуб зачепиться, він зачепиться отако, виходить, зачепиться на другу рамку, це буде з такого, тут буде клуб, десь оці рамочки буде клуб займати. Тут трошки і тут трошки. Получається, від звідсіля з цього краю до цього краю буде клуб зачіплятися. І то, що от оця рамочка маломедова, я її навіть не буду забирати. Вона, ну, вона у них, виходить, так і селише. Просто по тому, коли тут розплод вийде, бджоли самі будуть мед підтягати в центр клуба. Ну, сім'я сильна. І вона, вони самі будуть підтягати, і за що оцей рамочки слабої, ну ця сильна рамочка йде. І ця непогано йде. Вони будуть з цих рамочок підгортати, і він буде все одно рівномірно йти. Що, ну іменно, щоб зараз, якщо, допустимо, така у когось є рамочка е, з медом, ну це нічого нема страшного. Головне, щоб було, ну іменно, щоб були сильні е, крайні рамочки. Даже якщо, ну, взяти, да, якщо взяти до прикладу, якщо би подивитися, якщо би тут цього меду не було, от ці три рамочки були б слабенькі, е, тоді, е, ну, якщо б вони були б слабші, тоді прийшлося б їх ще догодовувати, бо бджолі потрібно, щоб були корма з боків гнізда. Бо вони зараз цей розплод, ну зараз ще, можна сказати, до, до двадцятого числа вересня, вони ще, цей розплод вийде всій, і там вже матка відсіє, і там вже не буде такого розплоду. І вони почнуть зразу собі готувати е, гніздо. Вони почнуть з крайніх рамок мед стягати у середину. Я замітив це вже, ну це давно вже так, бо є багато що панікують. Тут, допустимо, така велика рамка, думають, зараз там вона буде гола зимою і там не буде кормів. Там все буде, вони все собі там підтягнуть. Тут навіть нема що. Оці рамочки, навіть оця крайня. Якщо навіть на то пішло би, якщо б хтось такий боявся, Допустим, я буду проливати біпіном е, десь двадцять п'ятого числа до кінця вересня, ще раз буду проливати біпіном, це такий страховочний буде пролив, то можна, допустимо, цю рамочку, таку сильну медову, просто брати люба сім'я, навіть, ну, не дивитися, що там, чи потрібно, чи не потрібно, просто брати з краю і кидати прямо в центр гнізда, розрізати такою рамочкою медовою. І такою рамочкою, якщо розрізати медову, то взагалі можна не переживати навіть за корма вже сто процентів. Бо якщо б, допустимо, тут буде більше, ніж, бо буває в сім'ях, що йде по три рамочки є такого сильного засіву, то це вже трошки не дуже добре, бо три рамочки це таки багато, бо якщо клуб причепиться, то він не буде мати звідки підтягнути собі іменно навіть під час зимівлі корма. Так, показав, показав сильну. Зараз я буду йти далі. І на зиму треба як улочка, щоб була якомога, ну, як найтісніше, щоб вона була. Щоб бджола ліпше, плотніше забивали улочку, щоб їм ліпше було. Зараз будете шукати далі, знайду слабшу і середню сім'ю, так само покажу. Ну, якщо така, допустимо, сім'я, то ну, тут взагалі можна було б зараз і сім рамочок поставити. Тут бджоли і буде і на сім рамочках. Просто я люблю, коли, ну так я гніздо привик збирати, щоб були бджоли було побільше, а рамок було май чуть менше, щоб гніздо було май піджати, щоб вони май плотно сидів клуб, щоб він не розходився май так. Так, зараз будете, будете далі, покажу там ще далі. Нажми, Діма, на паузу. Так, йдемо далі. Казав, що покажу слабенько. Дійшли до двадцять першої сім'ї. І вижу, що тут чотири рамочки є. Раз, два, три, чотири. Ну, вона, виходить, йде як слабенька. Зразу вже покажу. Покажу зразу, чого, як і скільки вона що до чого займає. Так, це за заставною рамочка. Ставимо її на цю сторону, щоб не мішало. Полоски зразу же забираємо. Так, дивимося, що тут є. Чуть-чуть заставну відсуну.
Так, перша рамочка. Перша рамочка тяжка. Друга рамочка. Друга є розплод. Ось такий ще п'ятачок розплоду є. Третя рамочка. Теж є ще п'ятачок розплоду. Уже довиходжує. Є маточка. І последня рамочка. І последня рамочка повномедна. Так, що виходить? Получається так. Получається, дві крайні рамочки, вони йдуть сильні, там десь поверх три кілограми вони йдуть. Ці дві середні, вони йдуть з розплодом, ну там десь буде, якщо кормами, то може десь по, до двох кілограмів буде вага цих рамочок. Е, що я зроблю? От, допустимо, е, отака сім'я слабенька. Я їм теж дав, е, от, допустимо, ці, записано, що їм дав теж шість літрів. Но цій сім'ї треба було дати е, дев'ять літрів. Треба було дати ще зо три літра, щоб вони ці рамочки підлили ліпше. Того, от, для, то якщо така картина, ну, так виходить, то я, в мене є рамочки, е, ну, такі маломедні, багато є таких, що їх треба розпечатувати. То я зразу же, не відходя, ну, від цієї сім'ї, зараз беру і її сюди поставлю таких ще зо три-чотири рамочки, такі маломедні, щоб вони, е, розпечатаю теж зразу ж їх, щоб вони підлили оці дві рамки. Якщо, е, допустимо, я нічого їм не дам оцій сім'ї зараз, взагалі нічого. Ну так вони підуть в зиму, так вони зараз є, лише дам полоски. То все одно вони все добре перезимують, їм це остане, оцих кормів тут не буде такий клуб великий. Він тут піде просто поверху, по цих вінчиках медових, щоб над розплоду. А з цих крайніх він буде підтягати корма, що вони перезимують взагалі без проблем. Просто ранньою весною мені прийдеться до них е, частіше, ну, типу, швидше подивитися до них, щоб, ну, щоб узнати, наскільки у них корм, ну, як у них, як у них, е, ну, як у них кормами будуть на той час. Та щоб потім не думати, там, щоб а там була якась сім'я найслабше загодована. Того я зразу, якщо би було, допустим, е, Ну, сироп, то я би їм зараз тако кинув зразу три літра ще сиропа, ну три може забагато, ну два літра би поставив і теж би за них забув. Але так як сиропу вже нема, ну я вже не варю, бо що буду, то нема таких багато сімей. Це, це ну, мало є таких сімей, що от навіть вони такому є, то переважно вони мають ліпше загодовані. То щоб вже потім я з ними не мучився, то я вже зразу їм поставлю пару рамочок маломедних розпечатаю, даже, даже от з магазина. Е, рамочки, получається, обльотники. Обльотники я розформірую. І ось такі рамочки є з обльотників, е, отакі маломедні рамочки. То я зразу ж ці рамочки беру. Ось такі рамочки попадаються. Оце що з обльотників, таких багато є рамочок. То я беру ці рамочки і зараз зразу ж вилку їх розпечатаю і прямо у цей магазин я їм поставлю на них зверху. І вони, е, і вони з цим магазином, можна сказати, так і ну, посушать його. І через пару днів я прийду ці рамочки лише заберу і, і буду знати, що вони собі там, де зараз плод повиходить, вони собі то залиють. Е, середню сім'ю, як завжди покажу, середню, середню не буду показувати, ну, щоб відео не затягати. Показав сильну, показав слабеньку. Е, все. От, от на таким, виходить, якщо ну, комусь буде цікаво, може там запитати в коментарях, відповім. Е, ось тут на такому уровні, виходить, я формірую гніздо, що от має бути края добре медові, а там, якщо навіть трошки є розплоду, то нічого це не означає. Він зараз виходить, потім все буде нормально. Якщо комусь щось буде цікаво, може написати коментар, я відповім. Відео сподобалось, поставте лайк. Всім пока.